В Інгульському районі Миколаєва триває заміна тепломереж. Це відбувається в рамках реалізації міжнародного проєкту, який розпочався ще у 2021 році. Через повномасштабне вторгнення роботи призупинялися, однак зараз вони наближаються до завершення. Як нові теплові пункти у багатоповерхівках та модернізована котельня зменшать вартість опалення, дивіться у наступному матеріалі. У Миколаєві завершується реалізація міжнародного проєкту, який міська рада у співпраці з корпорацією «НЕФКО» розпочала ще у 2021 році. З початком повномасштабної війни його довелося призупинити. Однак вже минулого року департамент енергоефективності Миколаєва продовжив над ним працювати.
Проект загалом включає в себе прокладку теплотраси на трьох дільницях, де найбільш густонаселені райони міста. В минулому році ми реалізували на дільниці по вулиці 8 березня. В цьому році Херсонське шосе і на вулиці Чорновола, третій об'єкт.
Крім того, в рамках проєкту було встановлено 34 індивідуальних теплових пункти у багатоповерхових будинках, а також модернізована котельня.
У 2023 році ми ввели в дію котельню, яка була реконструйована і двома потужними новими котлами газовими і один котел на біопаливі. Він зараз не використовується, але ця котельня є сучасною і, скажімо так, потужною. І нам залишилося провести дві теплотраси.
Тож вже у серпні цьогоріч підрядник розпочав роботи в Інгульському районі міста. Наразі там щоденно працює бригада фахівців, аби якнайшвидше завершити прокладання тепломережі.
Прокладывая новую теплотрассу,
Прокладаючи нову теплотрасу, ми не чіпаємо стару, тому усі жителі залишаються з опаленням. І вже в кінці, коли наша теплотраса буде добудована, ми просто перепідключимо їх.
Старая теплотрасса так и останется, ну, она просто покронится.
Для людей це не буде відчутно.
Дело в том, что она уже, ну, она просто покронится.
А стара теплотраса тут так і залишиться.
Дело в том, что она уже
Справа в тому, що вона вже перевищила свій термін експлуатації.
превысила свой срок эксплуатации.
Довжина нового трубопроводу складає 800 метрів. Ця теплотраса охоплюватиме 10 багатоповерхівок, додає директорка департаменту енергоефективності Миколаєва Алла Луцька.
Попередньо в цих домівках було встановлено сучасне ІТП. І вся ця реконструкція, вона надасть змогу для людей, скажімо так, економно витрачати кошти на тепло, і це не буде впливати на якість подачі тепла, а для міста це буде велика економія.
Іншими словами, це зменшить вартість опалення для жителів цих багатоповерхівок, а також дозволить місту заощадити 30% паливних витрат. Завершити роботу планують вже до кінця поточного року. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».